Четвер, 15 лютого, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Масштабна атака на область. На світанку росіяни запустили по Дніпропетровщині ракети. Частину наші захисники збили, але є і влучання. Не припиняв ворог і терор Нікопольщини. Цілив по мирних жителях з артилерії та дронів камікадзе. Докладніше про ситуацію в області розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Неспокійним видався сьогодні ранок. Багато хто прокинувся о 6-й через вибухи, адже російські терористи сьогодні масово атакували Дніпропетровщину ракетами. Вже відомо, сили ППО знищили дві повітряні цілі в Нікопольському та Новомосковському районах. Це були Х-59 та «Калібр». Водночас в Дніпровському районі були й влучання. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт, повідомляють у військовій адміністрації. Люди не постраждали, триває обстеження територій. Також ввечері та вночі окупанти двічі били артилерію по Нікопольському району. Під прицілом були Мирівська та Марганецька громади. Обійшлося без поранених. Водночас стали відомі наслідки вчорашнього терору Нікопольщини. Ворог запустив 7 дронів «Камікадзе». Силам оборони вдалося знешкодити 5 з них. В громадах були пошкоджені багатоповерхівка, 7 приватних будинків, комунальний заклад, газопровід та лінії електропередач. Наразі в мене це вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині. І били балістикою та ракетами зі стратегічної авіації. Вранці росіяни знов масово обстріляли Україну. Всього запустили 26 ракет, ППО збила 13 ворожих цілей. У Запоріжжі 6 людей постраждали, пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти. На Полтавщині влучання у складське приміщення обійшлось без травмованих. У Львові окупанти поцілили в об'єкт інфраструктури, пошкоджено 18 будинків, 2 школи та дитсадок. Троє людей поранені. На Київщині ж показали просто величезну вирву від збитої російської ракети.
Пошкоджено біля 5 житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби. О 9 годині обов'язково кожну садибу відвідає наша комісія, яка працює над ушкодженнями, обраховує збитки.
Росіяни планують підірвати ядерну зброю в космосі. Про божевільні плани Кремля розповів радник Білого дому США. Мета таких крайнощів – не завдати удару ядеркою по землі, а вивести з ладу супутники. Це в Сполучених Штатах розцінили як серйозну загрозу нацбезпеці. В Конгресі Байдена закликають розсекретити усю інформацію, аби країна разом із союзниками могла її обговорити.
Повстання фермерів. Сьогодні зранку, як і обіцяли, українські перевізники вирушили на КПП Ягодин. Вони розпочнуть власний страйк на кордоні з Польщею, блокуватимуть польські фури, які прямують в Україну. Організатори кажуть, це відповідь на висипане на асфальт українське зерно. Наші мітингарі вимагають вільного пропуску автівок і нагадують про війну, бо через блокаду кордону поляками в Україну не потрапляють життєво важливі товари.
Ми будемо відзеркалювати ситуацію, яка відбувається з польської сторони. Будемо затримувати автомобілі, притримувати автомобілі для перевірки документів, чи є об'їзди блокади з польської сторони, чи вони справедливо відстояли цю блокаду.
Поштою відправляв наркотики за кордон. До 10 років в'язниці засудили жителя Кривого Рогу. Під виглядом побутової техніки чоловік збував в Молдову метадон та мефедрон. Під час обшуку у квартирі ділка вилучили психотропи і докази міжнародних відправлень. На суді свою провину чоловік не визнав, утім апеляційний суд лишив вирок без змін. Він вже набрав чинності. Немає місця. Це татуювання над серцем військового, якого лікують у Дніпрі. Владислав зробив його через нещасливе кохання, але виявилось, там не залишилося місця для уламку ворожого снаряду. Лікарі кажуть, боєць дивом залишився живим. Про рятівне тату, кохання та життя, що набуло сенсу, наш наступний сюжет.
Немає місця. Владислав і гадки не мав, що цього тату злякається уламок ворожого залізяччя. Боєць воював під Авдіївкою, в самому пеклі. Снаряд розірвався в 5 метрах від нього.
Там и ураган, и 152, и что под руку попадает, то и летит. Это очень страшно. Я в свои 23 года, ну, то есть, могу сказать, ну, не готов к этому.
З таким мінно-вибуховим пораненням у шию, кажуть лікарі, шансів практично немає. Миттєва смерть. Але Владислав вижив, і це справжнє диво.
Той відламок, який дістали у нього з легень, який пройшов через шию. Бачите, він більший, ніж куля, і йшов під таким кутом, що мог дойти не тільки до легені, а й до серця.
У Дніпрі Владиславу провели надскладну операцію. Вже через кілька годин після відключення від ШВЛ хлопець почав розмовляти і навіть жартувати. Згадує перші хвилини, як отямився.
Открою глаза, у меня мама стоит рядом. Я думаю, блин, может, это сон какой-то или черт его знает. А оказывается, все реальность.
Хлопець швидко відновлюється. Щодня поруч мама та кохана дівчина. З нею познайомився на Донеччині, звідки вони родом.
Я уже служил, зашел на кофейню кофе попить, она бариста у меня. Я раньше обжигался, очень много любил.
Но вот в данный момент мне моя девушка самая лучшая и самая любимая в мире. Она меня всегда поддержит и выслушает. И она будет всегда рядом. Если это твоя, то она будет всегда с тобой рядом.
Владислав із коханою вже думають про весілля і мріють, аби закінчилась війна, щоб ніхто не страждав і не вмирав.
И вот после ранения, то есть, начал любить свою жизнь в 100 раз больше. Даже, может, миллион раз больше.
Окрім важкого поранення легені, шиї, у Владислава ще й перелом стегнової кістки та надколінника, багато дрібних уламків всередині. Тож на нього чекають ще декілька операцій. Втім, щойно пройде реабілітацію, каже хлопець, своє тату російською переб'є українською мовою. Олена Петриченкова, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Лютий, але тільки за календарем. Аномальне потепління від початку місяця. Дніпряни часто рятувалися під парасольками від рясних дощів, а стовпчики термометрів били рекорди. Як весняна погода вплинула на природу та чи буде ще зимно? Прогнози городян і експертів у нашому матеріалі.
Спочатку легенька пробіжка, а потім водні процедури.
Як водичка?
Тепло, як для лютого, я вважаю.
Приблизно скільки градусів, як вважаєте?
Ой, навіть не знаю. Ну, мені здається, десь 0.
Тепленька, але тільки для моржів. Ілона – одна з тих, хто не боїться холоду. Жінка готова пірнати та загартовувати свій організм за будь-якої погоди.
Все нормально, і такий лютий навіть тепліше в цьому році дуже підходить для загартовування. Так, а якщо він трошки тепліше, то це ж людині може легше буде і почати.
А погода останнім часом дійсно із сюрпризами чи не щодня. 7 лютого у Дніпрі зафіксували температурний рекорд – 11 градусів вище нуля. Це був найтепліший день за останні півстоліття. Сонечко та плюсова температура в лютому пришвидшили й прихід весни у Дніпровському ботсаду.
Це ось перші підсніжники, які в нас заквітували. Відповідно, підсніжник складчастий, кримський, да, от такий він. Це перше його квітування в цьому році. Бачимо ми їх вже з розпущеними голівками після того, як сніг сходить. Бачите, в цьому році трошки раніше, десь на неділю, на півтори.
Плюс на термометрі дав зелене світло для цвітіння гамамелісу, або як його називають у народі – відьмін горіх.
Десь в кінці квітує лютого, починає потроху розпускати свої пелюстки, які нагадують золотаві такі павучки. Але в цьому році він трошки раніше вийшов на дистанцію. І ми бачимо зараз цікаві такі його павучки, квіточки, які квітують і вже зараз починають приваблювати поступово комах.
І навіть якщо знову вдарять морози, кажуть у ботсаду, перші весняні квіти виживуть. Глобальне потепління в лютому. Що думають про нього дніпряни та які мають прогнози?
Мені здається, що зараз у нас погода взагалі не передбачувана. Тобто нічого не можна, напевно, сказати.
В минулому році було Холодніше.
А як думаєте, чи буде тепла весна, чи навпаки?
Я думаю, що так, буде тепло.
Ну, наразі всі тішаться, що вже так <laughs> тепло. Я думаю, що не дуже скучають за снігопадом, враховуючи, які зараз погодні умови і де наші воїни знаходяться. <laughs> Тому, можливо, і добре, що так тепло зараз.
Синоптики кажуть, сильних морозів і рясних опадів вже не буде, але така весняна погода триватиме недовго. У найближчі дні стовпчик термометра опуститься до 2 градусів нижче нуля.
Я не думаю, що те зниження температури, яке ми очікуємо після 15 числа, суттєве буде. Тобто вже температура попередньо перейшла через нуль, але можна вже говорити, що в цьому році на Дніпропетровщині теж рання весна.
Отже, поки не ховайте у шафки свій теплий одяг, але весна вже зовсім скоро постукає у наші двері. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.